Хто сказав, що для рибалки потрібно купувати все тільки рибацьке? І я не кажу зараз про спеціалізовані снасті, да, там, типу вудлища, катушки, жилки, гачки, а я зараз кажу саме про попутне спорядження. Ті ж самі сумки, намети, меблі якісь. І, на мою думку, кожен купує саме те, що, по-перше, йому до душі ближче, по-друге, що він може використовувати не тільки на рибалці, і, по-третє, реально те, що по карману. Давайте будемо відвертими. Да? Рибацькі снасті на сьогоднішній день не самі дешеві, і не кожен в змозі собі щось купити супер круте, чи супер наворочене, чи супер брендоване. Тож, давайте сьогодні трошки розкажу про сумку для насадок. Хочу вам сьогодні показати сумку, яку вибрав для себе для своїх насадок та діпів. Так, це невелика сумка, компактна, це те, і в першу чергу це термосумка, яка використовується для кемпінгу, для туризму, в всякому випадку так кажуть. Тому що вона термо, по-друге, в комплекті вона йде з лотками, але лотки ніколи, ніколи не будуть лишніми вдома в господарстві. По-друге, ці лотки також можна використовувати для стіків, якщо ви готуєтесь до риболовлі вдома. Якщо у вас коротка сесія там на добу, скажімо, або на світовий день, то ви ввечері можете наготувати стіків і в цих лотках вже вести на риболовлю. Вони не будуть вивітрюватись. Також тут ідуть акумулятори холоду. Ну, реально акумулятори холоду літом на наших рибалках лишніми ніколи не будуть. Але тепер в цю сумку класно стануть мої насадки та діпи, які буду використовувати на своїх рибалках. <clears throat> Чому саме термосумка? Тому що вона тримає температуру, в ній всередині буде не так жарко, коли буде літо, коли буде сонце, спека, і я не буду переживати за свої насадки, які що там пересохнуть, пропадуть, чи навіть ми з вами знаємо про пиліки, які можуть просто поплисти, якщо десь забувся на сонці або залишив в сумці, і сумка дуже сильно нагрілась. В таких сумках вони добре будуть зберігатися і довго. Це, як на мене, то немаловажно і це головне. І для тих, хто додивився це відео до цього моменту, хочу зробити такий невеличкий конкурс. Подарунок буде такий класний і працюючий, саме головний набір, бо я вже його перевіряв. Насадок від компанії Trinity. Чим він класний? По-перше, це сквідова лінійка, сквідова серія. Як на мене, то це саме те, що влітку й потрібно, тобто м'ясне. По-друге, рибаки-спортсмени, вони вже давно знають, коли які кольори краще використовувати в залежності від доби, там вночі, вдень. І компанія Trinity розробила таку лінійку з насадками, на банках якої вони чітко вказують, коли краще використовувати саме цю насадку. Або вдень, або вранок, чи вночі. А для того, щоб прийняти участь в розіграші цих насадок, пропоную підписатися на мій канал та залишити в коментарях Якими насадками ви найчастіше користуєтесь на своїх рибалках? Та було б дуже цікаво, якби ще написали, якої саме торгової марки. Тож залишайте коментарі, підписуйтесь, а я планую через тиждень зробити розіграш цих насадок серед підписників, які залишать коменти. Сподіваюсь, чимось було корисно, чимось було цікаво. Ще побачимось. Пока!